Вітаю вас, малята! Тема сьогоднішнього заняття «Споживаємо енергію розумно». Це електростанція. Подивіться, яка вона велика. Саме тут виробляється електроенергія, а потім по дротах, які знаходяться на стовбах, електричний струм потрапляє у міста та села, у кожний будинок. Як ви вважаєте, навіщо нам потрібна електростанція? Так, щоб всі люди в своїх домівках вмикали електричні прилади. А які електричні прилади ми можемо вмікнути? Вірно, чайник, електричну плиту, телевізор, обігрівач. Молодці. Подивіться уважно на картинку. Що хлопчик робить? Він увімкнув комп'ютер, хоча сам одягнув навушники та переглядає щось на телефоні. Лампочка теж увімкнута, хоча на вулиці день і світить сонечко. Діти, як ви вважаєте, можна так робити? Ні, не можна. Якби всі люди увімкнули свої електроприлади, холодильники, пральні машини, мікрохвильові печі, фени, пилисоси, телевізори, сталася б аварія на електростанції. І ми б з вами залишились без електрики. Що можна порадити хлопчику? Так, вимкнути лампу, бо на дворі світить сонечко, вимкнути комп'ютер, тому що працює на телефоні, або навпаки, працювати на комп'ютері та вимкнути телефон. Молодці! Я вважаю, що хлопчик прислухався до наших з вами порад. На сьогоднішній день в нашій країні деякі станції, на жаль, зруйновані. Та щоб не сталося аварій на працюючих електростанціях, треба нам самим якось економити електроенергію. Перше, чим ми можемо допомогти нашій країні та планеті взагалом, це замінити звичайні лампи розжарення на люмінесцентні лампи. Люмінесцентні лампи світять яскравіше, а електроенергії споживають набагато менше, ніж звичайні лампи. Запам'ятайте, діти, і нагадайте батькам, щоб перевірили вдома, чи замінені всі лампи на електрозбережувальні. Скажіть, будь ласка, ви п'єте вдома чай? А як вам мама його готує? Так, мама нагріває воду в електричному чайнику і заварює чай. А потім приходить татко з роботи, або ще й бабуся прийде в гості. Усім треба знову нагрівати чайник. Діти, для того, щоб багато разів не включати чайник, можна один раз його нагріти і воду гарячу залишити в термосі. Тоді вода буде довго гарячою.
І ось ми знов зекономили електроенергію. Коли наступає холодна пора року, у будинках та квартирах стає прохолодно. За допомогою чого ми зігріваємось? Так, ми вмикаємо електрообігрівачі, але ж вони теж працюють від електроенергії. Діти, зверніть увагу на котика. Що він там робить? Так, він спить на другому віконечку, тому що на першому віконечку дує холодний вітер, і там холодно. А друге вікно добре отеплене, і через нього вітер і холод не потрапляє у кімнату. Тому необхідно добре отоплювати вікна, і не треба потім буде включати електрообігрівачі. І ми знову економимо електрику. І, звичайно, діти, коли ми кудись їдемо, обов'язково треба вимкнути всі лампи і електричні прилади. Це необхідно як для економії електроенергії, так і для безпеки, щоб не сталося нічого лихого, коли вас не буде вдома. Дітки, про що ми сьогодні з вами дізналися? Про те, як економити електроенергію. Пам'ятайте про це кожного разу, коли натискаєте на кнопку «Увімкнути» на електроприладі. Будемо свідомими. До побачення!